ЕНКАНТО – світ магії. Багато років тому, коли Альма і Педро Мадригаль стали батьками, Педро пообіцяв, що вони залишать позаду сповнений труднощів світ і побудують для своєї сім'ї краще життя. Альма зібрала дітей трійнят, і при світлі єдиної свічі молода пара вирушила на пошуки нового дому. Гурт інших людей, які теж шукали безпечне місце для життя, вирушив разом з ними. Але коли вони дісталися до стрімкої ріки, небезпека, якої намагалися уникнути, наздогнала їх. Педро поцілував на прощання Альму та дітей, а сам рушив захищати сім'ю. Коли Педро не повернувся, Альма впала на коліна. Її серце було розбите. Вона міцно пригорнула своїх малят і почала молитися про диво. Зненацька свіча засіяла магією. Темряву прорізало яскраве світло, і сотні метеликів закружляли довкола нього. Сягаючи неба, здійнялися гори. У розкішній долині з'явилася нова домівка для мандрівників, безпечне місце, сповнене див і можливостей, містечко ЕНКАНТО. Довкола Альми та її дітей виріс чарівний будинок, і назвали його Касіта. Домівка захищала їх так, наче й сама була членом сім'ї. Минули роки. Свіча горіла, а магія незбагненно зростала. Діти і внуки сім'ї Мадригаль були наділені особливим даром. Коли надходив час, перед кожною дитиною з'являлися осяйні двері. За ними вона знаходила свій магічний дар. Для Альми, яка вже стала бабусею, важливим було те, що вони заслужили на диво, і кожен член родини ділився своїм даром із містянами, перетворюючи ЕНКАНТО на рай. Одного дня Альма сказала своїй внучці Мірабель: «Сьогодні твоя черга отримати магічний дар. Ця чарівна свіча дасть тобі його, моя мила». «А яким він буде?» – запитала дівчинка. «Ти диво, Мірабель Мадригаль», – промовила бабуся Альма. «Який би дар на тебе не чекав, він буде настільки ж особливим, як і ти сама». Відтоді минуло 10 років. Якось діти, що гралися на вулиці, попросили Мірабель розповісти їм про особливі вміння кожного члена родини Мадригаль. Мірабель почала з трійнят, дітей бабусі Альми. Тітка Пепа вміла контролювати погоду настроєм. Дядько Бруно, про якого у сім'ї не згадували з того часу, як він зник, нібито бачив майбутнє. Мама Мірабель, Джульєта, зцілювала людей їжею. Найстарша кузина Долорес мала неймовірний слух. Вона чула навіть, як падає голка.
Кузен Каміло міг обертатися на будь-кого завдяки магічній здатності змінювати подобу. Наймолодший кузен Мірабель Антоніо мав отримати свій дар того ж дня. Усі саме готувалися до церемонії. Діти запитали в Мірабель, який дар дістався їй. Долорес, яка почула цю розмову, сказала, що Мірабель так і не отримала своє особливе вміння. Але з часом, але з даром чи без нього я настільки ж особлива, як і решта моїх родичів, додала Мірабель і подалася допомагати всім готуватися до церемонії для Антоніо. Її родичі застосовували магію, щоб створити чарівне місце для свята. Мірабель же працювала, не покладаючи рук, намагаючись бути корисною. Батьки Мірабель зауважили, як сильно вона припала до роботи, і їх це занепокоїло. Церемонія Антоніо була першою відтоді, як Мірабель не отримала дару, тому вони розуміли, що вдень вийде непростий. Тато Мірабель Августин намагався підтримати доньку, бо розумів, як вона почувається. Йому теж було нелегко. Він одружився з дівчиною із чарівної родини Мадригаль, але сам не був наділений особливими здібностями. У Мірабель все падало з рук. Її бабуся нагадала: всеньке місто покладається на нашу сім'ю, наші вміння, тож найкращий спосіб допомогти для декого з нас – відійти вбік і дозволити іншим зробити те, що вони роблять найліпше. Згодна? Мірабель погодилась, проте була розчарована. Доки всі були зайняті приготуваннями, сам винуватець свята десь запропастився. Мірабель здогадувалася, де він може бути. Дівчина пішла до дитячої і знайшла кузена там. «Тобі не слід хвилюватися», – сказала Мірабель. «А якщо нічого не вийде?» – запитав Антоніо. «Що ж, це мало ймовірно, але якщо таке станеться, можеш лишитися тут, у дитячій, зі мною. Назавжди». Мірабель простягнула кузену іграшкового ягуара. «Я зробила його для тебе, щоб тобі завжди було кого пообіймати, коли ти переїдеш до своєї нової кімнати», – сказала вона. Коли для Антоніо настав час відчинити двері, хлопчик завмер від страху. Він потягнувся до Мірабель і прошепотів: «Ти мені потрібна». Мірабель стиснула руку Антоніо і відповіла: «Ну що ж, ходімо до твоїх дверей».
Мірабель заполонили спогади. Вона пригадала власну церемонію. Тоді вона з трепетом у серці стояла перед своїми дверима, які потім раптово зникли, залишивши її ні з чим. Ніякого особливого дару чи магії, лише приголомшливе відчуття розгубленості і розчарування. Коли Антоніо взявся за ручку дверей, то відчув, як його наповняє магія. Тукан Піко сів на його руку і щось затуркотів. «Я тебе розумію!» – вигукнув Антоніо. Невдовзі й десятки тварин оточили хлопчика і його двері. Зібрався цілий звіринець. «Новий дар!» – з гордістю оголосила бабуся. Антоніо зайшов до своєї нової кімнати. Він був у захваті, побачивши там величезний тропічний ліс. Хлопчик не міг стримати радісного вигуку, коли ягуар підхопив його і повіз на прогулянку. Юху! Після церемонії Мірабель пішла у внутрішній дворик. Як їй хотілося б теж мати особливий дар. Зненацька, вивівши Мірабель із задуму, з даху впав уламок черепиці. Дівчина підняла його, зазублений край порізав їй руку. Почалося коїтися дещо дивне. По всьому будинку пішли тріщини. З широко розплющеними очима Мірабель спостерігала, як вони ширилися. З'являлися все нові й нові розколини. Касіта аж стогнала, коли тріщини множилися, руйнуючи її. Мірабель кинулася до бабусиної свічі та зойкнула. Завжди яскраве полум'я михтіло й тьмяніло. Нажахана Мірабель побігла шукати бабусю. Дівчина знайшла Альму на вечірці і поспіхом розповіла їй та іншим родичам, що сталося. Усі пішли слідом за Мірабель. Але коли прийшли до місця, побачили, що тріщини зникли, а свіча яскраво горіла. Мірабель була приголомшена. «Тріщини були повсюди», – пояснювала вона. «Усе добре, із Касітою нічого поганого не сталося», – оголосила бабуся. Вона суворо поглянула на Мірабель і сказала всім повертатися на вечірку. Цієї ночі Мірабель лежала в ліжку без сну. Вона прокручувала в голові спогади про те, що бачила. Коли всі заснули, дівчина пішла розвідати, що це було. Вона видралася на дах і попрямувала до свічі в бабусиному вікні, шукаючи доказів руйнування. Але тріщин ніде не виявилося. Усе було тихо і мирно. Домівка здавалася такою ж, як завжди. Тоді Мірабель почула голос бабусі. Здивована, що та досі не спить, дівчина зазирнула у вікно.
Бабуся розмовляла з фотографією дідуся Педро. Якщо дізнаються, наскільки ми насправді вразливі, якщо наше диво вмирає... Бабуся на мить замовкла, її переповнювали емоції. Ми не можемо знову втратити свій дім. Мірабель прислухалася, ловлячи кожне слово. Чому це відбувається? Питала бабуся у дідуся Педро. Відкрий мені очі, мій милий. Якщо відповідь ховається тут, допоможи знайти її. Допоможи захистити нашу сім'ю. Допоможи мені врятувати наше диво. Мірабель зрозуміла, це її шанс проявити себе. Вона вирішила допомогти своїй сім'ї та врятувати магію. За сніданком бабуся зробила важливе оголошення. Маріано Гузман хоче освідчитися Ізабелі. Цей чудовий юнак і наша бездоганна Ізабелла зміцнять обидві наші родини, промовила бабуся. Після сніданку Мірабель вирішила поговорити з сестрою Луїсою. Вона хотіла довідатися, що мала на увазі бабуся, коли казала, що магія вмирає. Що коїться з магією? Запитала Мірабель. Не знаю, чесно відповіла Луїса. Але я чула від дорослих одного разу, що перед тим, як наш дядько Бруно пішов, у нього було якесь жахливе видіння про це. Якщо і справді хочеш переконатися, що з магією не все гаразд, почни з вежі Бруно. Знайди те видіння. Мірабель подалася до вежі дядька Бруно. Там було темно й моторошно. Згори сипався пісок, і Мірабель через нього майже нічого не бачила. Касіто, а можеш допомогти їй зупинити пісок? Запитала вона. Дошки підлоги поза дядьковою кімнатою захиталися. Мірабель зрозуміла відповідь Касіти. То ти не в силі тут допомогти, промовила Мірабель, усвідомивши, що далі їй треба покладатися тільки на себе. Усе буде добре, я зроблю це, сказала вона сама собі. Дівчина сміливо рушила через пісок і ковзнула вниз по гігантській дюні. Коли Мірабель нарешті опинилася внизу, то побачила, що вона у величезній кімнаті. Сотні сходів здіймалися там угору, і Мірабель помітила, що на самому вершечку щось сяє. Вона почала підніматися сходами вверх. Мірабель дісталася верхівки та увійшла до кімнати. Там було тільки коло з піску у центрі. Порожньо, розгублено промовила Мірабель.
Але невдовзі вона знайшла у піску сяючі зелені фрагменти видіння Бруно. Дівчина підібрала один уламок і здивувалася, коли побачила зображення. «Це я?» – промовила Мірабель. Усе довкола почало труситися і рушитися, ринули потоки піску. Дівчина поспіхом зібрала уламки видіння, і хвиля піску винесла її з цього дивного місця. Мірабель забігла до своєї кімнати, щоб спробувати з'єднати фрагменти видіння, але в цю мить з'явилася тітка Пепа. Дівчина заховала уламки і запитала про Бруно. «Ми не говоримо про нього», – різко увірвала її тітка. Дядько Фелікс, чоловік Пепи, який теж зайшов до кімнати, пояснив, що коли Бруно бачив майбутнє, ставалися жахливі речі. Бруно вважали страхітливим чоловіком з його ручними пацюками і моторошними видіннями. Мірабель вирішила шукати відповіді самотужки. І то швидко, бо Луїса вже почала втрачати свій магічний дар, могутню силу. Коли Мірабель нарешті опинилась наодинці, вона склала всі шматки розбитого видіння, як пазл. Постало зображення. Касіта вся покрита тріщинами, а в центрі стоїть Мірабель. Дівчина відчувала, як у ній наростає тиха паніка. Вона намагалася збагнути, що це означає. «Мірабу!» – пролунав голос тата. «Готова до вечірки?» Поквапся, всі вже зібралися, щоб приймати родину Гузманів. Тато Августин увійшов до кімнати і побачив видіння. У нього аж очі на лоба полізли. Зрозумівши, що її впіймали на гарячому, Мірабель випалила всю історію. Тато швидко сховав уламки собі в кишеню. «Ми нічого не будемо казати. Бабуся хоче, щоб сьогодні все пройшло ідеально», – мовив він. В цю мить вони почули шум, обернулися і побачили Долорес. По її обличчю було зрозуміло, вона все чула. Коли сім'я сіла за стіл з Гузманами, Мірабель з усіх сил старалася поводитися нормально. Бабуся виголосила тост за ідеальний вечір. Мірабель із жахом спостерігала, як Долорес нахилилася і розповіла Каміло все, що почула. Секрет переходив від одного члена сім'ї до іншого. Ідеальний вечір сповнився напруги. Коаті, звірок Антоніо, непомітно викрав з кишені Августина шматки видіння Бруно та почав їх складати. Далі ще гірше. Мірабель побачила, як по підлозі поповзли тріщини. Мірабель намагалася поквапити події, підштовхуючи Маріану швидше освідчитися. Ізабелло, найдосконаліша з усієї родини Мадригаль, незграбно почав юнак. Але тріщини збільшувались і ширились далі. З касітою відбувалося щось недобре.
Що коїться? Крикнула бабуся Гузман. Мірабель знайшла видіння Бруно, вибовкала Долорес. Там є вона, і вона зруйнує магію. Магічні сили всіх членів сім'ї Мадригаль вирвалися з-під контролю. Зчинився справжній хаос. Емоції тітки Пепе спричинили шторм, який дуже налякав звірів Антоніо. З пальців Ізабели вирвалися ліани і ляснули Маріано по обличчю. Уся сім'я дивилася на Мірабель, вимагаючи пояснень. Дівчина виправдовувалася і в тому, що вечір зіпсовано, звинувачувала видіння Бруно. Але коли погляд Мірабель вихопив рухливе зелене сяйво, вона замовкла на півслові. Дівчина побачила, як уламки видіння кудись несуть пацюки. Мірабель пішла слідом за ними до прихованого входу і далі темним коридором, що вів поза стінами. Зненацька сяйнув спалах блискавки. Дядько Бруно! Їхні очі зустрілися на мить, перш ніж він кинувся геть. «Стій! Зачекай!» – крикнула Мірабель. Вона намагалася наздогнати його, біжучи звивистими коридорами. Мірабель переслідувала Бруно, аж доки вони дісталися кімнати. «Насправді ти нікуди не зникав», – збагнула дівчина, розглядаючи в кімнаті дядькові речі. Мірабель запитала Бруно про видіння, і той розказав, що отримав його в ту ніч, коли вона не отримала свій дар. Бруно виразно описав видіння. Касіта в руїнах, магія в небезпеці і Мірабель. Дядько не знав, що це означає, але здогадувався, що доля сім'ї залежатиме від його племінниці. Мірабель попросила Бруно подивитися ще одне видіння. Той спершу опирався, але зрештою дівчина його вмовила. Аж тут з'явився Антоніо зі своїм звіринцем. «Пацюки все мені розповіли», – пояснив хлопчик. «Я хочу допомогти». Для видіння Бруно потрібно було більше простору, тож Антоніо запропонував іти до його кімнати. Коли Бруно розпочав ритуал, Мірабель тримала його руки й підбадьорювала. Ось видіння стало видимим і для неї. Темрява згустилася, і Бруно хотів обірвати ритуал, але Мірабель мовила: «Ти потрібен сім'ї». Вони разом стали роздивлятися видіння. Мірабель помітила маленьке сяйво й повела дядька до нього. Невдовзі вони побачили, що то метелик, і попрямували за ним до постаті молодої жінки. «Обійми її, і ти побачиш шлях», – виголосив Бруно. Мірабель дуже розчарувалася, коли з'ясувала, що жінка, яку треба обійняти, її сестра Ізабела.
Ізабела не захоче мене обіймати. Сеньорита досконалість ненавидить мене, мовила Мірабель, вкрай роздратована тим, що саме від сестри потрібно чекати допомоги. Дядько Бруно сказав Мірабель, що вона не зрозуміла головного. Доля всієї родини залежить не від неї, а від тебе. Ти найкраща серед нас. Мусиш це збагнути. Глибоко вдихнувши, Мірабель пішла до спальні Ізабели і запропонувала обійнятися й помиритися. Ізабель зиркнула на сестру. Обійнятися і помиритися? Перепитала вона сердито. Мірабель не здавалася. Вона ще раз запропонувала теплі обійми, але Ізабела й говорити не захотіла та, обірвавши сестру, затулила їй рота квіткою. Мірабель розсердилася і звинуватила Ізабелу в тому, що та думає тільки про себе. Сестра ж у відповідь сказала, що Мірабель завжди все тільки псує. Все ще можна виправити, запевнила Мірабель. Ти ще можеш вийти заміж за Маріано. Я ніколи не хотіла за нього заміж, закричала Ізабелла. Я погодилася тільки заради сім'ї. І тут сталося дещо дивне. Замість того, щоб чарувати прекрасні квіти, Ізабела створила колючий кактус. Ізабела продовжувала ділитися своїми справжніми почуттями, і з її пальців з'являлися нові чудернацькі рослини. Мірабель заохочувала сестру робити так і далі, і вони вдвох чудово провели час, насолоджуючись дивовижними творіннями. Мірабель помітила, що свіча бабусі горить яскраво, і усміхнулася. У піднесеному настрої Ізабела міцно обійняла Мірабель, а потім вони помчали разом крізь барвистий калейдоскоп рослин і квітів. Сестри зупинилися у дворику. Вони сміялися і веселилися, адже побачили одна одну іншими очима, сповненими вдячності, любові й поваги. Але коли бабуся помітила дивні рослини, то розлютилася. Її сердитий голос прорвався крізь вияв теплоти і повернув сестер до реальності. «Що тут відбувається?» – кричала вона. Мірабель розповіла, як яскраво горіла свіча, однак лють бабусі тільки наростала. «Про що ти говориш? Поглянь на наш дім, поглянь на свою сестру», – лементувала вона. «Бабусю, послухай мене, Ізабела була нещасна». «Нещасна, певна річ», – урвала їй бабуся, «бо ти зруйнувала її заручини». «Я рятувала магію», – стояла на своєму Мірабель. Але бабуся не бажала нічого чути. «Ти мусиш спинитися негайно, Мірабель, це через тебе почалися тріщини». І тут Енканто здригнувся від поштовху.
Бруно пішов через тебе, вела далі бабуся. Луїса втрачає свої сили, Ізабела геть не тямиться і теж через тебе. Я не знаю, чому тобі не дістався дар, але це не виправдання, аби завдавати шкоди сім'ї. Тріщини вкрили всі стіни касіти. Мені ніколи не стати для тебе достатньо хорошою, вигукнула Мірабель у відповідь. Байдуже, як сильно я стараюся, байдуже, як сильно старається будь-хто із нас. Між ними пробігла тріщина. З'явилася велика розколина, яка поповзла містом. Я люблю цю сім'ю усім серцем, кричала Мірабель, а диво вмирає через тебе. Велика тріщина практично розколола касіту. Захиталася свіча. Тоді спалахнуло полум'я, і зрештою від касіти лишилося тільки руйновище. Мірабель, розбита горем, стояла посеред уламків. Дім, який вона так любила, лежав у руїнах. Тріщини поширилися по всьому Енканто. Коли сім'я почала сваритися, Мірабель захотілося зникнути і побути на самоті. Вона подивилася на потрощені гори довкола Енканто і кинулася геть. Мірабель бігла так швидко, як тільки могла, аж доки спіткнулася і впала на березі ріки. Вона присіла на камінь і стала вдивлятися у своє відображення на воді. За якусь мить позаду неї почувся тихий голос бабусі. Мірабель. Бабуся подивилася на воду. Я ніколи не могла повернутися сюди. Ця ріка, тут ми отримали своє диво. Мірабель збагнула, що тут загинув дідусь Педро. Бабуся поділилася спогадами про Педро, розповіла про те, як вони любили одне одного, і про останній трагічний вечір. Тоді вона зізналася, що боялася втратити диво, задля якого Педро пожертвував собою, і ось тому була настільки вимогливою до своєї сім'ї. Вона відчайдушно прагнула підтримати життя магії, а тому вимагала досконалості від усіх, не даючи нікому проявляти себе по-справжньому. Мірабель глянула на бабусю зі співчуттям, а потім її погляд привернув метелик, що пурхав над річкою. Дівчина побачила, як він сів на бадилину. Тоді вона взяла бабусю за руку і повела її у воду. Доки вони йшли до метелика, внучка нагадувала бабусі все, що та зробила для родини. Ти дбала про всіх нас так сильно. У цілому світі немає нічого такого, щоб ти не любила понад сім'ю.
Бабуся відчула, як щось стрепенулося всередині неї. І коли сонячні промені пробилися крізь хмари, вона подивилася на Мірабель із гордістю. Я просила свого Педро про допомогу. Мірабель, це він послав мені тебе, сказала бабуся Альма і міцно обійняла внучку. Довкола них закружляв вихор метеликів. Тоді верхи на коні приїхав Бруно. Бабуся обійняла і його. Усі троє на скакуні покинули берег ріки. Куди прямуємо? Запитав Бруно. Додому, промовила Мірабель, вказуючи шлях. Кінь зупинився перед зруйнованою касітою, де на них чекали інші члени сім'ї. У нас все добре, сказала Мірабель. Тоді повернулася до родичів і сказала їм, що вони самі значать набагато більше, ніж їхні магічні вміння. Бабуся Альма стала поруч із Мірабель і щиро вибачилася перед усіма. Вона зізналася родині, що зосередилась на тому, що не є головним. Тоді покликала Бруно і зі сльозами на очах спостерігала, як її трійнята міцно обійнялися. Мірабель відчула гордість, коли бабуся повторила всім членам родини її слова. Вона сказала їм, що справжнє диво і магія не у їхніх дарах. Вони самі є дивом. Несподівано почулися якісь звуки. Родина Мадригаль озирнулася і побачила дещо неймовірне. Їм на допомогу прийшли мешканці міста. Закипіла робота. Всі працювали пліч-опліч, розбираючи завали і відбудовуючи дім. Мірабель і бабуся дивилися, як касіта постає з руїн, захоплюючись її досконалою недосконалістю. Коли настала пора, бабуся вручила Мірабель останній фрагмент дому, який треба було поставити на місце. Це була ручка до дверей, яку Мірабель дали багато років тому, у день, коли вона мала отримати свій дар. Мірабель вставила ручку у вхідні двері і... Вжух! Касіта повернулася до життя. Метелики хвилею пронеслися по Енканто, стираючи тріщини і надаючи домівці ошатності. Магія відновилася і стала сильнішою, ніж була. До кожного з родини повернувся його дар. Мірабель пишалася тим, що вона Мадригаль і що її дар особливий. Вона бачила магію в кожному. Кінець.